Доброго ранку! Тема нашого сьогоднішнього уроку – кріплення гіпсокартонних плит по металевому каркасу. Мета уроку – навчитися кріпити гіпсокартонні плити до металевого каркасу. Почнемо наш урок з охорони праці. Пройдемо до нашого робочого місця. Виконувати роботи необхідно в спецодязі. Він повинен бути чистий, в належному вигляді по розміру. Гудзики повинні бути застебнуті, нічого не повинно звисати. Роботи на вас должен бути капелюх, рукавички, зручне взуття закритого типу. Також забороняється присутність сторонніх осіб та зайвих предметів на робочому місці. Перед використанням електроінструменту необхідно впевнитись в його справності, перевірити електродроти, електроштекер та розетку. Забороняється працювати несправним електроінструментом. Перейдемо до нашого інструменту, необхідного для виконання робіт. Нож для різки гіпсокартону, ножиці для різки металопрофілю, пласкогубці, рубанок для зняття кромки, електрошуруповерт, саморізи длиною 25 мм. Якщо у нас нема електромережі, використовуємо акумуляторний електрошуруповерт. Працювати будемо на учбовому стенді. Заздалегідь підготували гіпсокартон необхідного розміру. Підключаємо наш шуруповерт. Перед тим, як почати роботу з електроінструментом, необхідно його включити на холостому ходу. Не повинно бути зайвих шумів і іскр з нього. Забороняється працювати несправним електроінструментом. Для зручності в роботі покладемо магніт під нашу рукавичку і прикріпимо до нього декілька саморізів. Починаємо кріпити гіпсокартон. Для того, щоб закріпити гіпсокартон, між підлогою і гіпсокартоном повинен бути розмір 10 мм. Для цього ми використовуємо наш шаблон.
Таким чином, відстань між полом і нашим гіпсокартоном є 10 мм. Гіпсокартон ставимо таким чином, щоб його край співпадав з серединою профіля. Та починаємо крутити. Саморіз необхідно крутити таким чином, щоб відстань від кута до не перевищувала 10 см, а від края кромки 10 мм. Коли ми крутимо саморіз, шуруповерт необхідно тримати таким чином, щоб він був під прямим кутом до нашого гіпсокартону. Відстань між саморезами не повинна перевищити 25 см. Для облегшення нашої роботи можна вимірювати шуруповертом. Він довжиною 25 см. Вкручуємо слідуючий саморіз. Заглиблювати саморіз необхідно глибиною 1 мм, щоб не пошкодили паперовий шар на гіпсокартону. Вкручуємо інші саморізи. Саморіз також не повинен виступати. Це впливає на якість нашого шпаклювання.
Знімаємо наш шаблон і переміщуємо на наш наступний лист гіпсокартону. Переходимо до кріплення гіпсокартону з обрізною кромкою. Згадаємо з попереднього уроку розміри нашої кромки. Вони повинні бути 2/3 від толщини нашого гіпсокартону, том 45 градусів. В даному випадку саморіз вкручується на відстані 15 мм від обрізної кромки. Саморіз вкручується таким чином, щоб він не був на однієї лінії з гіпсокартоном, який вже закручен. Зміщення має бути на відстані до 2 см. Обов'язково необхідно вставити перемичку, щоб забезпечити жорсткість нашої конструкції. Перемичку з металопрофіля вставляємо таким чином, Щоб край гіпсокартона був посередині нашого профіля. І крутимо саморез. Вкручуємо інші саморізи. Якщо ви випадково пошкодили паперовий шар гіпсокартону або виникла у вас тріщина на кромці,
Необхідно закрутити інший саморіз.
відстань від місця пошкодження повинна бути до 2 см. На цьому мета нашого уроку достигнута.
Якщо у вас є змога, то виконайте ці вправи самостійно вдома.
До наступного уроку.